Вітаю, друзі, на каналі. Знаходжуся я на ділянці з висадкою лохини. Практично сезон по лохині закривається. Дозбираємо остатні ягоди лохини. Це у нас сорт Чендлер. І що ми маємо в цьому сезоні? Рік, перший рік від посадки отримали сигнальні врожаї, грубо кажучи. Також по саджанцях добре вкорінилися вони, дали чудові прирости. І чекаємо вже аж хороше плодоношення на наступний сезон. У даній ділянці необхідно привести трохи до ладу, обкосити її, поміж саджанці пройтися, повиривати бурин і таким чином підготовити саджанці вже до зими. Перевага даного сорту Чендлер те, що ягода велика і пізня. Як правило, на пізню ягоду і на ранню ціна досить висока на ринку. От не можна чого сказати про коли йде масова хвиля збору ягоди, то ціна трохи падає. Ось дивіться, сорт Чендлер, це попередні сорти повизбирував, це є е, середні, ранні вже ягоди немає в порівнянні з Чендлером. Ось дивіться, яка картина. Ягода велика. Зараз більш детальніше покажу на саджанці. Ось такий Чендлер. Дивіться, з пізніх сортів на таких сортах, як Чендлер, залишилася ще ягода. Невелика кількість на сорті Дароу, на сорті Бригіта Блю. Ось такі сорти, які на даний момент ще є з ягодою. Так, це у нас Чендлер. Підійшов до куща Дароу. На ньому теж є присутня ягодка. Невелика кількість, але залишилась. Ось для порівняння зверху Чендлер, ось Дароу. Так, так, завершили збір ягод лохини. Ось такий результат цього року вдалося отримати. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі.